Кібербезпека та захист інформації. Випускники цієї спеціальності знають сучасні технології програмування засобів апаратного та програмного забезпечення захисту інформації, принципи роботи комплексних систем захисту інформації та методи керування інформаційною безпекою, засоби технічного захисту інформації та автоматизації її обробки. Випускники вміють проектувати та розробляти захищене програмне забезпечення, впроваджувати та супроводжувати комплексні системи захисту інформації, проводити експертизу, стандартизацію і сертифікацію системи засобів захисту інформації та забезпечувати захищеність програм і даних від несанкціонованих дій. Дисципліни спеціальності кібербезпека наведені на слайді.
Молодь після закінчення школи задається питанням, куди поступати. Я знаю, що перед тобою також стояло це питання. Що ти порадиш абітурієнтам?
Ну, дивлячись з інтересів. Ось, наприклад, якщо дівчинка або хлопець цікавляться інформаційними технологіями, безпекою даних, то я би обрав кібербезпеку. Це дуже актуальна спеціальність, тут все починається з лекцій, на яких дуже мало води. Навіть навпаки, дуже багато інформації про те, як працює захист сайтів, та й взагалі захист в усьому інтернеті. А ще тому, що можна приймати участь як у цікавому процесі навчання, так і у різних івентах, що організовуються, наприклад, турнірі з кіберспорту. Якщо усе перелічене до душі, то ласкаво просимо на спеціальність кібербезпека.
Основні місця працевлаштування – це ай ті-компанії, що займаються організацією, проєктуванням, розробкою систем захисту інформації, державні заклади, які потребують розробки або підтримки систем безпеки, інші заклади, пов'язані з інформаційними технологіями, шифруванням та захистом даних.
Шановні майбутні студенти, мене звати Єжова Єлизавета, я є випускницею кафедри прикладної математики та інформатики спеціальності сто двадцять п'ять кібербезпека. Сьогодні кібербезпека – це не просто актуальна галузь знань, це інтегральна складова частина сучасного життя. З кожним роком загрози стають все більш складнішими, а тому відповіді на них повинні бути більш ефективнішими. Навчаючись на кафедрі П М І, ви не лише здобудете якісну технічну освіту, оскільки викладачі даної кафедри є справжніми фахівцями в своїй галузі, а й знайдете друзів, менторів та однодумців, з якими створите майбутнє захищене від кіберзагроз. Тож, якщо ви хочете доєднатися до команди тих, хто стоїть на захисті інформаційної безпеки нашої держави, то кафедра прикладної математики та інформатики факультету комп'ютерно-інформаційних технологій та автоматизації саме для вас.